Вітаю вас, шановні колеги, логопеди-дефектологи, батьки і обіцяна моя така рубрика «Ігри у логопеда». І взагалі ігри, якими цікаво гратися і розвиватися. Коли ми граємось, ми розвиваємось. Отже, невеличка добірка, абсолютно невимушена атмосфера, я на роботі і працюємо. Так, з останнього і крутенької, пару штучок. У мене є ось такі мішечки. Вони наповнені <laughs> різними складовими. Це і камінчики Marbles, і просто камінчики, і усякі такі кульки, помпони, скріпки, палички для рахування, абсолютно різне на розвиток тактильного сприйняття. Це в нас сенсорна така, якби сенсорна інтеграція. Що ми робимо? Нащупали що, і є мішечок оригінал, ми їх співвіднесли. Тобто ось таке. Нащупали що і співвіднесли. Там у нас один помпончик. Нащупали, і у нас там камінчик Marbles. І з'єднали. Тобто, якщо дитина говорить, то вона каже камінчик, чи скло, чи помпон, чи кружечок, чи м'якеньке, багато, один, два. Їх є, ну, так як ви собі зробите, ну, це в мене якби є така розробка, я можу нею поділитися, але суть у тому, що як ви тут склали, так і дитина вам його називає. Потім прищіпочкою їх з'єднала. Є варіант, коли їх два, і тоді дитина, значить, виокремили, нащупала, не бачачи оригінала, нащупала і нащупала такий самий просто по дотику і з'єднала. Нащупала, що там він один, цей камінчик, відшукала серед інших торбинок такий самий і з'єднала. Це більше для розвитку сенсорики, але дітям подобається, рекомендую і працюємо. Наступне. Пам'ятаєте, в нас є отакі ігри. До речі, буду пояснювати, чим можна замінити. Це пошили самі. От така гра, де на магнітному полі ми викладаємо мордочки тварин. Тобто можна взяти звичайне личко собі, намалювали, якби така плямка, зараз я вам покажу, як це виглядає. Отак от плямка. Тут воно магнітне, ви собі ці деталі зробили з паперу і вирізаєте чик-чик, а далі пішли ніс, очі, дитина говорить, вуса, Там чубчик хай буде і вуха. Припустимо, це в нас буде такий котик. І ми тоді пішли на вимову фрази. У киці є вуса, у киці є вуха, у киці є очі. От вам зробили, потім це можна намалювати на папері. Ви знаєте, я завжди рекомендую використовувати художню продуктивну діяльність. І ось така в нас буде киця. Отже, на папері роздрукували, вирізали, все це омовляєте і закріплюєте назви частин, ну, обличчя, частин мордочки тварин. Але я зробила отакі, зробила їм окремі фото, щоб дитина бачила, що вона має зробити. Гра ось така, я нічого не продаю, в мене їх немає. Це я їх купувала, просто показую, як воно виглядає і які тваринки можна тут зібрати. Так, швидше, швидше, поїхали далі. На запуск мовлення. Значить, от така, в кого є гусениці, дятли, хто там, що там, не суть. Суть у тому, щоб дотримуватись правил гри, не допомагати другою рукою і приєднали і достали цього черв'ячка. Мовчки нічого не робимо. Ми кажемо ап, і якщо вже зловили, ап і достали. Хай це буде просто ап. Хочеш ще раз, скажи зараз ап, і тоді достаєш. І достаєш там вже якусь іншу фігурку, ну, в даному випадку ніби рибки. І ще є ось такі морквинки. Потім, коли достали, віддаємо вкладаємо їх у кошик, ну, що нам там заманеться. На запуск мовлення повторюємо кольори, якщо знає дитина. Тут найпростіші і суть така: синя, жовта, зелена. Допускається усічена вимова і якби саме головне, щоб дитина прагнула нам сказати, віддати, зловити, але слідкуємо за дотримання правил гри. Отже, ап, на, дай-дай, кольори використовуємо. Наступна куби. Пам'ятаєте, хто був у мене на вебінарі по іграм, то це було без запису. Зараз в мене це буде запис доступний, якби я його залишу на YouTube-каналі і зроблю поширення у своїй групі. І там я розповідала, що у мене два куба. Отже, один з тваринками, він більш відомий, другий з родина. У нас тут родина. Це дідусь, який <laughs> об'ївся. На дідусь, бабуся, і я зазвичай називаю або Таня, або Оля, що там Аня, що дитині легше вимовити, і Вова.
Що ж це таке синє? Синє – це кастрюлька. І у кастрюльці в нас є продукти харчування. Під куб, який з родиною, у нас вже йдуть продукти харчування. Там у нас банани, хот-доги, батони, лимони, в общем, все, що по продуктах. Відповідно, ми можемо їх складати в кастрюльку і годувати вже не тварин, а нашу родину. І вони собі харчуються. Тут простіше, цей куб, він заходить простіше. Чому? Тому що дитина знає такі прості продукти, як банан, батон, суп. Ну, в принципі, все. Це те, що печиво ще з тих реальних, які якби діти можуть сказати з продуктів. І мама, баба, діда, дід, дідусь, як там це, Вова, там, як хлопчика назвати, я і ам-ам. Тобто це їм більш подобається, коли є різнокольорові продукти харчування. До речі, останнім часом помітила, що навіть не можуть попасти в дирочку діти. Розумієте, дефектологи, що навіть отака річ, окомір, точність, виконувати дію до кінця, ну це просто якби вже в цьому навіть є складнощі, труднощі. Ну і цей звичайний, де собака їсть м'ясо, кіт їсть рибу, корова траву, а свинка бурячок. Дуже важко сказати. Трава, корова, свиня, збіг з приголосними, буряк, ну, р, дуже важкі якби на вимову слова. Але теж люблять, як працюємо. Ау, баба, йди, йди, йди. Крутим, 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 зупиняємось на бабу. Баба, привіт! Вчимося до комунікації. Баба, ам-ам, суп. І накормили бабу супом. Ау, Вова! І крутим, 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 зупинили, де Вова. Зрозуміли. Точно так же працюємо із цим кубом. Дітки люблять, прагнуть достати все, що є. Рекомендую. На запуск мовлення підходить і підходить на вимову вже фразового мовлення, коли бабуся буде їсти булку, там киця буде їсти рибку. Повні вже фрази. Можна використовувати і так, і так. Так, наша така вежа. О Боже, зараз не пригадаю, витягніть брусок, тумба-юмба. Не пригадаю зараз, як я швидко його називаю, але брусочки різнокольорові, які ми вибудовуємо у вежу.
До речі, їх можна використовувати при конструюванні, де можна столики, диванчики, ліжечка використовувати і вежа. Отже, виставляєте правила, як викладати, і дитина викладає шляхом накладання. 3, поворот, 3, поворот, 3, зрозуміли, і потім витягувати. Використовуємо, коли вчимо кольори. Зі старшими вчимо, коли це дерев'яне, вже вчимо скло, дерево, пластмас, то теж їх використовуємо на навчання. Ну і як гра. Кольори, правила гри складаємо вежі, вчимо низька, висока, і коли витягуємо, то теж ап, ну і коли повалилося, бабах. А от на таке маленьке ах і бабах можна використовувати звичайні кубики або ось такі балансири. З кубиками не так цікаво, а от з балансирами дуже. Вони є більші, середні і маленькі. Ось такі камінчики, теж дерев'яні, і шляхом накладання камінчика на камінчик, ось таким чином вибудовуємо вежу. Не хочу доставати, ви це все маєте, але дуже круто підходить на групове, тобто коли 3-4 дитини і ви чітко, ви поставили, перша дитина, друга, третя, четверта, знову ви, на кому упаде. Дітям дуже подобається, щоб впало іменно його останнє. Є дітки, які не люблять, щоб в них упало. Але суть у тому, що треба дуже спокійно. Це якби корекція, розлад дефіцита уваги, гіперактивність, вони такі-такі, і вони змушені, вони хочуть грати в гру, вони змушені трошечки опановувати себе і якби отак накладаємо ці балансири. А на запуск мовлення це все те саме. Ап, бах, ай-яй-яй, упала, ну і в принципі все. Ви знаєте, що зараз дітки якби дуже багато з важкими порушеннями мовлення, тому навіть сказавши бах, оп, на, дай, упала, це вже майже 3 місяці роботи. Так, знову ж таки, дефектологи знають, логопеди знають. Наші ось такі пробірки, кольори, пінцети. Є такі карточки, на яких показано, як збирати відповідно ці пробірочки. Достатньо однієї пробірки, щоб дитина склала, або на слухове сприймання.
Поклади зелену, поклади червону, поклади жовту і так далі. В мене в роботі це вимова кольорів. Я бачу, чи дитина розуміє послідовність складання і, відповідно, вже якщо на запуск мовлення, то лиш бах. Коли ця кулька, вона пластмасова, падає в пластмасову пробірочку, утворюється доволі таки гучний звук і отаке бах. Кольори, прищіпка, посидючість рекомендую. Так, попі, пам'ятаєте, да? Всі були здивовані, що ще таке існує, <laughs> і, до речі, дуже круто. Оце використовую зараз багато. Я вже пояснювала, що дітки навчені, от воно все має бути видавлене, от він, або задавлене, неважно, от воно має бути все, воно в них вже впітане з молоком матері. Ну, а я ставлю відповідно до вимови слово. Хай це буде молоко і корекція вимови звуку Л. Молоко нажали, молоко нажали, молоко нажали, мооко вернули. І так сказали наступне слово лисиця, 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 лисиця. Наступне слово, ну я ж кажу, неважливо, хай це буде там радіо, якщо це Р, Вова, якщо це В. Сказав, нажав, сказав, нажав, сказав, нажав. Починаю на цьому працювати зі складів, коли це са, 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 со, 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 су, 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 се, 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 си, си, си. І потім вже слова. Там сом, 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 сом. Yes! <laughs> Пішли далі. Сова, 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 сова. Вау! І от таким чином попіт просто помічний. І тут, до речі, оцих 5 повторень, ну, дуже класно заходять. Вони хочуть зробити, виконати дію. І якщо дітки приходять після дефектолога, вони вже навчені виконувати дію. На цю дію ми накладаємо вимову. І дуже класно. Сьогодні всплела моя гусінь. Отже, колись я вам розповідала, що я пошию таку гусінь. Вона в мене складається, вона розборна. І ми можемо, для чого я її робила? Для того, щоб скільки кружечків, стільки складів у слові. Тому що не уявляла дитина, що цибу ля-ля-ля або мо ло-ло-ло-ко.
Не бачила вона їх, тепер вона їх бачить. Я можу, ну, якби беру цих 3-4, скільки мені потрібно, оце скільки складів, стільки і елементів гусіні. А сьогодні вона у мене всплила, щоб її дитина склала сама. Тобто тут є ліпучки, ми отак наклали, приєднали другим. І дитина не справилась, не зміг, не розумів вверх, вниз, куди його приліпити. Ну, будемо працювати. Виявилось, що гусінь буде в мене і на конструюванні, а зазвичай це вимова звука Л, де в нас лапа, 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 коло, коло, коло. Далі в нас все коло і очі, і тут в нас коло, і це в нас вуса. Але цю гусінь дуже люблять ліпити, малювати, виявляється вже складати і називати оці лапки. Це перший урок, коли ми вимовляємо слово лапа. Так, не тільки коли багатоскладове слово, але і коли речення. Тобто, коли вже йдемо на вимову фрази, то так само я це використовую. Там дідусь, старий дідусь пішов у маленьке, прийменнички використовую як менше, у ліс там по гриби. Зрозуміли, да? Тобто діткам важливо бачити, скільки слів він може сказати. Якщо цього немає, використовуємо кубики, конструктор. Ну, це найкраще, воно не котиться, ви його поставили, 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 і дитина бачить, який потяг вона вже наговорила, коли кожний вагончик – це одне окреме слово. Так, далі. Дерево. Обожнюю це дерево на вимову фрази, на точність, на посидючість. Швиденько показую, щоб багато не займати вашого часу. Так, значить, дерево ставиться. Дерево у саду. Далі ми маємо добірку груші, яблука і мандаринки. Ось такі яблучка, ось такі груші. Вони на магнітику чіпляються отак от на дерево і якби можна утворити. Тут буде яблунька, там буде груша або мандаринка. Якщо мені потрібна вимова фрази, то ви зрозуміли. Червоне яблуко росте на дереві. Якщо <laughs> говорю одне, роблю друге. Червоне яблуко росте на дереві у саду. Якщо мені треба прийменники на, під і так далі, то я роблю за логічний наголос. На дереві. І поставила яблучко на дереві. На дереві, під деревом і так далі. Якщо я працюю над питаннями, то я закрила і прошу дитину Що там? Щоб дитина каже, що росте на дереві, що там, хоча б до чого. Груша. Знову питає, що там? Я показую яблуко. Дитина вже, що там? Я показую мандаринку. Є мандаринки, не хочу просто доставати. Жовтенькі. Так, ось вони наші мандаринки. Все те саме, тільки оранжева мандаринка. Це дуже круто. Я ж кажу, яблуко на дереві, яблуко росте на дереві, червоне яблуко росте на дереві, червоне яблуко росте на дереві у саду. Відповідно, вимова фрази дуже, прийменники так, ну і просто коли дай на. Якщо дитина вже, як то кажуть, в роботі давно, а говорить дуже обмежену кількість слів, хочеться, щоб заняття були цікаві, то просто дай, дай. І я даю яблучко, а вона просто вішає і каже на. Ну, ніби як дає дерево, або для мене це просто як вимова. Так, зрозуміло, яблучко показала, дерево показала. Наступне, ще дві. <laughs> Наступне їжак, обожнюю. У мене їх декілька. Є той, що заставляти кольорами, кружечками. Він такий маленький дерев'яний їжачок. Цей огромний великий їжак. На ньому є зразочки, як складати і що складати, з якою черговістю. І дуже чудова добірка. Листя. Ну тут великий матеріал на корекцію вимови Л. Листя. Велике, листя, листок маленький. Вже вчимо великий, маленький, вимова Л. Далі яблуко. Велике, яблуко маленьке. Відповідно, є яблука великі червоні, яблука маленькі червоні, яблука великі зелені, маленькі, грибочки і сливи. Слива маленька, слива велика. І ви вже бачите, що там і фразу можна. Жовта груша на голочках у їжака. Їжак несе до себе додому, чи маленьким діткам, чи просто несе. Листочок великий, листочок маленький, грушу велику, яблуко зелене маленьке і так далі. Тут говорити, не переговорити. Отакий великий їжак, набір огромніший. Дайте я покажу вам ось так. Це все виглядає. Сливи, груші, гриби, яблука двох кольорів. Ну, ось і листочки. Отак покажу, як це виглядає в наборі. І є ускладнені завдання, де там на голочку вдівається декілька варіантів. Тобто грибочок, листочок і яблучко, де дитинка теж має подумати, що має бути першим. Ці завдання вони на окремих карточках. Ось цей їжак використовую корекція звуку Л, Корекція Р, С, Ж. Просто, якщо мені потрібен їжак, просто одне Ж. Все, працюю. С, слива, несе і працюю. Л – море слів і, відповідно, Р, коли це груша, коли це грибочки і так далі. Рекомендую. До речі, все з фанери, цупкої, класне. Бережу, піклуюсь і обожнюю. Ну і як приз, всі ви знаєте, ось така гра. Батьки так само, я впевнена, знають. Дві коробочки, коробочки такі металеві. Одна містить набір для конструктивної діяльності, а інша це те, що можна зробити. Карточок велика кількість. Ось така кількість карток. Зі звороту на рожевому фоні подано, які деталі треба, а вже на білому фоні, як їх побудувати. І, відповідно, починаємо з простеньких таких варіантів, потім можемо ускладнювати, навіть отаких роботів складати, якби там, я ж кажу, прості, складні і мішані, <laughs> різні. Але теж, якщо вже дитина приходить до нас доросла, це 6 років, 7, і корекція, припустимо, вимови Р, то ми вже можемо і використовувати кольори червоний, чорний, частини тіла, трикутники, там вже можемо пояснювати, що це круг, там півколо і так далі. Тобто залучати вже не тільки кольори, частини тіла тварини, но і фігури, з яких воно створено. Ось такий набір. Дуже люблять і батьки, тому що можна зайняти дитину, і самі дітки, і, відповідно, ми використовуємо ігри таким чином. Ну, галопом по Європам трошечки вам з останнього розказала. Я ж кажу, хто був на вебінарі ігри у логопеда, то ви бачили, яку кількість ігор використовую на своїх заняттях я. Домік. Хвилиночку. Забула. Обожнюю такий будиночок. Будинок, де і сенсорика, і запуск мовлення, і вимова фрази, і кольори, і кількість. Просто, просто чарівний. Починаємо тук-тук. Хто там? Відкривання різних типів замків, відкривання, хто в будиночку живе. І досить цікаво те, що типа поні фіолетовий, як так може бути? Відкривання і закривання. Потім сині собаки, це діти взагалі в захваті, ну, є зелені жаби і так далі, тобто їх можна порахувати. Це цілий формат роботи А хто тут був? А пам'ятаєш, тут дві сині. Як таке може бути? Це собаки. Тут у нас відкривання двох дверей. Це в нас жовті котики. Отже, от таким чином, от такий будиночок. Якщо не маєте де придбати такого типу, не прив'язуйтесь до замків. Просто зробіть на першому малюнку, кого ви там приховали, а іншим заклейте. На клей просто як закривалочка. Зрозуміли, щоб дитина могла там хоча б просто постукати і відкрити. Якщо є хто може зробити з фетру, теж буде дуже хорошо, на ліпучках вони більш-менш якісні і якби отаким чином можна. До речі, з фетру це буде хороша, ну, якби реалізація. Там теж можна на гудзичок, на гачечок, на замочок, ну, якби різні типи закривання. Ну, до речі, ідея. І от оцей будиночок, я ж кажу, він великий, яскравий і на запуск мовлення. Дуже круто заходить. Все, я з вами прощаюсь. Якщо є якісь запитання, якщо хочете щось уточнити, пишіть, якби я буду рада з вами поспілкуватись. Все, мої хороші, до зустрічі! Не можу виключити. Руками не допомагати. Кажемо красиво. <laughs> Скажеш, тоді воно зловиться. Кажи.
Червоний.
Так, яка буде наступна?
Жовта.
А язичок як треба підняти? А я не чула ж.
Жовтий. Ж. Ж. Ж.
Жовтий. Так, який цей?
Зелений.
Умнічка.
Ж.
Зелений.
Зелений.
Так, який наступний?
Жовтий.
А як треба сказати?
Жовтий.
Так. Який там ще є?
Зелений.
Ану гарно з.
Зелений.
А де улибака на ротик? З.
Зелений.
Так, і після зеленого
Синій.
улибака синій.
Синій.
Скажи сам.
Синій.
Так, і залишився який?
Кажи.
Фіолетовий.
Так, і давай зараз разом вивчимо, як це правильно казати фіолетовий. Пам'ятаєш, в ротик ми нічого не беремо, очки на мене і робимо разом. Фі. О. Летовий. А давай ручка твоя робить разом зі мною. Давай, на бочок голова. Фі.
О.
Летовий. А скажи сам без мене.
Ф. О. Летовий.
Я тебе обожнюю.